Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати, як я буду пересаджувати ось цю велику орхідейку. Це у нас BELAARA TAHOMA GLASIER. Вона, правда, тут переплуталася з аспарагусом. Ну, я її вийму звідти. І от сьогодні цей великий горшечок, бачите, вона вже тут не поміщається. Бульби в неї, як бачите, самі бульби в неї ось звисають. Тобто вона вже просто вилазить вся, бачите? Вилазить з горшка, і тому нам потрібно її, напевно, навіть поділити. Мені здається, що там всередині дві рослинки, яких можна розділити в окремі горшечки. І я сьогодні вам покажу, як я це роблю. Вона в мене дуже гарно цвіла, вона в мене цвіте раз в рік, але дуже такими великими-великими зірч-, зірчатими квіточками. Я постараюся знайти її квітіння і обов'язково вставлю сюди фотографії. Ось, і зараз я зніму її з цього місця, де вона в мене висить, бачите, на кухні, ось на шафці. Я примістила таку, таке кріплення і на неї вчепила собі ось цю велику рослинку. Вона випускає дуже гарні, такі довгі, ну, практично метрові квітоноси, і на них є декілька, шість, може бути вісім квітів, і одночасно вона може мати таких чотири або п'ять квітоносів. Минулого року вона в мене не цвіла, тому що ми переїжджали, і вона переміщалася і, напевно, отримала стрес, і тому ті бутони, які були вже на квітоносах, тобто вона випустила декілька квітоносів, але вони дуже гарненько засохли, і коли я переїхала в цей будинок, вони просто обсипалися. Було дуже шкода, я обрізала цвітоноси, але разом з тим я сподіваюся, що вона повинна була би зацвісти нам цього року. Як правило, вона цвіте десь так в серпні, липень, серпень місяць. Ось, ну я думаю, що пересадка піде їй на користь, і ми вже цього року побачимо її цвітіння. Ну що ж, я приступлю до зняття її з цієї, з цієї підвіски, тому що тут потрібно розплутати от той весь аспарагус і зняти її з того кріплення. І так, давайте приступимо до пересадки. Ось я поставила її так, щоб вам було зручно, і розположила камеру так, щоб ви могли бачити абсолютно всі дії, які я буду робити. Е, зараз я її постараюся виняти з цього горшечка, і тоді обов'язково покажу вам і кореневу, і все. Ну, я думаю, що вона легко вийметься з цього горшка.
Не буде жодної проблеми виняти її звідси, бо я трошки поливала її попередньо. І, напевно, я собі так думаю, що я її посаджу все-таки ось цю вазу. Або, може, ми зробимо інакше, можливо, якщо прийдеться її розділити. Якщо тут все-таки є дві рослинки, бо мені здається, що тут є дві рослини разом. Якщо так і є, тоді ми розділимо їх і посадимо одну в цей самий горшочок, а іншу я посаджу в інший горшечок. Ну що ж, давайте будемо робити пересадку. Найперше нам треба її виняти звідси. Ось, це в нас BELAARA TAHOMA GLASIER. Ось. Була вона куплена в нас вісімнадцятого червня вісімнадцятого року. Вона вже тут в мене п'ять років. І ось така чудова дівчинка в мене виросла, дуже багато бульб. Зараз ми подивимося ближче і більш детальніше. Так. Ну і вона легенько виходить з цього ґрунту. Бо тут, до речі, коріння не так вже і багато. Ось. Так, тут, по ідеї, вся маса, основна оця частина, бачите, вона вся з цього боку залишилася. Ось вона росте догори. І оце коріння йде від, фактично від нових бульб. Бачите, її дійсно можна буде розділити на дві частини. Тобто оцю частинку треба можна буде взяти окремо. Ось тут у нас є коріннячко. Ми не будемо дуже сильно його требушити, бо воно, чесно кажучи, я не впевнена, що вона любить, щоб її трясли. Ну, але в всякому разі, я зроблю дуже таку легеньку процедуру сьогодні. Я коли зараз обтряхну трошечки коріння, зроблю таку обчистку трошечки, обчищу це коріння, яке сухе, яке вже трошечки підгнило. І в результаті потім замочимо її для того, щоб нам утворилася така позитивна, хороша флора в ґрунті, ми її замочимо в триходермі. До речі, я не говорила ще вам ніколи за неї, але зараз я скажу, вірніше, я покажу вам, як я це роблю. І для того, щоб можна було в ґрунті, щоб розвилися, ось бачите, є такий цвітонос був тут у нас, вона цвіла. Тут теж цвітонос з цієї бульбочки, вона з молоденької бульби цвіла, вона випустила молодий ріст. І, відповідно, тут будуть в нас, ця бульбочка повинна цвісти. Хоча ця бульба теж, тому що, по ідеї, цей сорт Цієї белаари, вона любить цвісти з двох сторін. Одна бульба цвіте з двох сторін, дає два цвітоноси. Якщо бульба не процвіла цього року з двох сторін, то процвіла, наприклад, однією тільки гілочкою, то вона, відповідно, буде цвісти обов'язково з другої сторони, або навіть випустить знову повторно з двох сторін знову цвітоноси. Так що мушу подивитися акуратно, куди тут що зробити, як їх розділити. Тут навіть я так бачу, що три рослинки, вийшло би три горшечки в нас. Але зараз я акуратно все обдивлюся і вже тоді вам покажу результат своєї роботи. Ось, коріння тут досить багато, деякі, листо, деякі листочки жовкнуть. Я хотіла вам показати, напевно, зараз я так і зроблю. Бачите, ось оце жовте листя, воно, воно вже відмирає, тому що бульбочка вже стара. Від цієї бульби пішла нова зовсім молоді ростки, і вона вже себе фактично віджила. Тому оці, бачите, тут є вже бульби, які не мають листя. Ось вони всередині. Оця бульба без листя, ця без листя. Бачите, отака, оця бульбочка теж без листя. Тобто безлисті бульби – це старіші бульби, які вже себе фактично віджили. Ось, і тому ці от вони, листочки в них опадають. Ну і є, звичайно, багато молодих ростів. Ось молодий ріст один, ось молодий ріст. Ось другий молодий ріст, бачите, ось молодий, ось молодий. Ось це молоді ростки, ось молодий ріст. Давайте подивимося, тут теж молодий ріст, це молода бульба наросла. Ось цей, бачите, зовсім молоденька бульба одна, а молодий ростик біля неї є ще один. Ось бачите, якщо ми заберемо оцю криючу гілу, таку криючу цю скоринку, то тоді тут відкривається ще одна молоденька, молоденький ріст. І я тут бачу, що тут є зачатки ще на молоді ростки. Відповідно, тут треба дуже уважно буде оглянути, обдивитися, як її розділити. Ну, зараз я розділю, тоді я вам покажу, як, що будемо робити далі з цією рослинкою. Так, продовжимо нашу пересадочку. Хочу вам просто показати в цьому горщику, що у нас тут було з ґрунтом. Тут, до речі, досить хороша кора. Тут є піноскло, тут у нас є керамзит, тут в нас є доволі такі хороші кусочки пінопласту. Тобто такий збірний ґрунт, який йде для всіх камбрій. Камбрії, ви знаєте, це можуть бути одонтоглособи, можуть бути е, з цього виду. Тут є і ракушки навіть, дивіться, бачите, ось. Та сама белаара, вона теж має таке коріння, як і всі абсолютно камбрійні, так, ті самі одонтоглосуми. І вона буде любити, вона любить такий ґрунт, щоб їй було волого, але щоб їй не було мокро. До речі, цимбідіуми то саме, як я вам говорила. Цимбідіум теж має корінь подібний, трошечки вони мають грубші. Цимбідіумне коріння має трошки, навіть я би сказала, таке, як веломен. То навіть не веломен, то така оболонка, яка накопичує, ну, свого роду як веломен, тільки в орхідеях цей веломен більш грубший, а цимбідіуми мають тонший веломен. Тут же ці корінчики теж, бачите, якщо можна от зняти, наприклад, сухий корінь, ми теж бачимо, що є оболонка, бачите, ось це, і ось є такі тоненькі корінчики. Тобто ці корінці, вони, якщо біленькі, бачите, верхня частина, вона просохла і вона легко знімається. Тобто це коріння вже висохло, і воно, але оці тяжі, вони можуть бути цілком працюючі, так що ми не будемо їх обрізати, ми не будемо їх обчищати, ми тільки розділимо частинку рослини для того, щоб її полегшити трошечки, тому що вона дуже важка. До речі, якщо взяти, наприклад, широку вазу, так як вона була в цьому кашпо, бачите, широку вазу, можна посадити всі три рослинки разом, тобто, бо тут є три частини, його можна розділити на троє. Можна в цю вазу посадити всі три рослини, але нам потрібно, щоб було, наприклад, десь третина вази заповнити треба е, таким дренажем, щоб цей дренаж, там могла бути водичка, але ще щоб коріння не перезволожувалося, тобто не загнивало. Але найкраще це зробити, пересадити її, вона вже звикла в такому ґрунті в нас рости, то нам бажано і не змінювати її зараз на даному етапі, змінювати їй посадку. Тобто нехай вже коріння мало знизу, там, правда, дірочка, до речі, там дуже мало дірочок, якщо ви можете подивитись, тут не видно, правда, в цьому горшку. Зараз я пересиплю ґрунт, і я обов'язково вам покажу, як це, який, які тут дірочки. Тут практично дуже маленько дірочок, тут дві всього дірочки в горшечку, малесенькі дірочки. І вона знаходилася так само, якби в закритій системі. Але зараз ми подивимося, як буде їй краще. Ну і ось хочу вам показати. Буквально дивіться, бачите, тут тільки два отвори в горшечку і більше отворів не було. Тобто в неї практично е, закрите дно з двома малесенькими дірочками. Ця водичка просто витікала звідси. І чесно вам скажу, треба, щоб вода була на такому рівні, наприклад, от четвертина, щоб піднімалася вода по цих дірочках, треба, щоб вода в кашпо була ось на такому рівні. Разом з тим, ми, ми мали, бачите, кашпо, тут водички дуже трошечки залишилося, це те, що я от вона була в цьому ґрунті, була в тому горшечку, і от ґрунт практично в неї не промокав, бачите? Тобто от, можна сказати, що її можна пересадити в закриту систему і ніякої шкоди з цього не буде. Зараз я перегляну, тому що цей горщик трохи мені не подобається тим, що, якщо ми звернемо увагу, величина, подивіться самі, кореневої системи і величина горшка. Бачите, наскільки він їй завеликий. Я зараз спробую піднайти інший горшечок і вже покажу вам результат.